Доброго дня, друзі! Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Вітаю з новим дві тисячі двадцять третім роком. Бажаю вам миру, здоров'я, радості, щастя сімейного, родинного і всього, чого ви самі собі бажаєте. Ми щось сьогодні робимо. Якщо вже хтось здогадався, копаємо таку траншею, бачите, скільки землі насипали. Глейка у нас в основному туди нижні шарі. Ось такий у нас колодязь, чи як в кого кажеться, бачите, це на воду. І сюди таку траншею риємо. Навіщо серед зими ми вирішили таке зробити? Тому що раніше вода була підведена тільки до кухні, і там е, чомусь промерзає в стіні труба. І якщо навіть такий невеликий мороз, от цей рік найбільший був мінус вісім, і вже один раз знов було замерзло, що нема як набрати води. Колись робилося з розрахунком тим, що буде багато худоби, корови, так як колись тримали, що більше потрібна вода на кухні. Тепер там не опалюється, тому що худоби як такої нема. Ми вирішили робити воду до хати. Ось це зараз копаємо таку яму. Глибина у нас йде метр і за ширини, ну я не знаю, сантиметрів тридцять. Бачите, так як людина ось стоїть, <laughs> дві ноги якраз туди добре поміщається. Добре, що земля м'якенька і гарно, легко відносно воно набирається і, і копається. Бачите, тут було каміння забетоноване, зірвали ось такою штукою, киркою. Тут ще одна звичайна лопата. І це ми маємо прокопати. Ой. Ще метрів сюди скільки? З вісім. Ось десь в цьому районі має виходити. Маркізик, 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 йди поздоровкайся, йди поздоровкайся. Ой, красунчик, Маркіз передає вам привіт. Як бачите, це не наш Маркізик. Ну як не наш, наш. Тому що це мамин котик. І це такі Удобства хочемо зробити для мами, тому що цього року ой, вона ще й невдало пройшлася по подвір'ї і поламала ногу. Тому їй важко ходити, набирати воду. Ми вирішили ось так по-бистрому зробити кран на воду і стиралку занести до хати. Тому займаємося такими справами. Шарик. Шарик. А це шарик від нашої Джесіки. Подивіться, який він гарнюлечка. Який він гарнюлька. І так, діло з цією траншею. Отут у нас такий складний участок. Тут сантиметрів сорок, мабуть, прийдеться внизу пробивати дирку якось. А тут, дивіться, прокопали. Ще трішки-трішки. Тут труба. Колишня, не знаю, мабуть, також була каналізація. І отакий плавний вхід в стіну буде. Ну, зараз будемо копати. Ой, і показувати. Так. Справи скоро йдуть. Шарик допомагає. Шарик, покажи, який ти гарненький. Так, і десь там кнопочка є. Все, якось так виглядає. Так, нарешті, довгоочікувана. Ось там, бачите, дирочка получається така. От лопатку видно. Зараз ми підберемо ту землю. І отих сорок сантиметрів, що я показувала, бачите, там відніється. Зараз знову буде видно лопату. О, оцих сорок сантиметрів прокопали, верніше пробили понизу. От така хитрість. Там не получалося по-іншому зробити, тому такий вихід з ситуації. Так, на дворі у нас вже майже ніч. Зробили ось такий поворот, і цей поворот буде в землі також трішки під градусом. Невеличким таким нахил буде. Ну, тому що так воно виходить у нас. Але це навіть з іншої сторони і добре, що біля хати не треба буде вкопуватись більше, ніж на метр, тому що в деяких районах у нас метр, метр десять, метр двадцять. Ну, як йшло подвір'я нерівно, то намагаємось труба, щоб вже хоча б була якось на одному рівні.
А тут, виходить, не дуже видно той нахил. Ну, якось так. Так, а тут зараз я покажу, перейду тут легенько. Тут вже ми все теж зачистили. І там красота вже. Ой, як це показати? Туди дуже глибоко я, глибоко я туди не можу залізти. Ну, завтра по дньові, якщо не забуду, покажу. Бачите, є там така дирочка. Все, на сьогодні на робочий день завершився, тому що вже ми так злегка заморилися. Треба загонити гуси, кури, кнопочка прийшла. І будемо відпочивати. А завтра з новими силами вже будемо пробивати дирки, кидати, кидати що, трубу, ну, все покажу. Розпочався у нас це вже сьогодні другий трудовий день. Будемо пробивати з цього колодязя, ями, вже сюди дирку, в цю канавку. Туди під хатою ми пробили дирку, дуже довго з нею мучилися, тому що воно там вперло в підмурок, у великий такий камінь, плиту. Так, показати, що я от такого не зможу. Там хто залізе в яму опускати шланг, не шланг, а як трубу ось цю водопровідну, то тоді, може, хтось там засніме. Зараз скотчем і звичайним пакетиком таким целофановим буду замотувати краї ось цієї труби, аби туди не насипалося сміття. Одну зробила, замотала, бачите, ось таким чином. Зараз другу. Просто пакетик в кілька слоїв складаю і закріплюю це все скотчем. Ну все, обидва кінці готові. Зараз будемо розмотувати, коли буде готова ось там в колодязі дирочка. Ой, на градуснику дивіться, плюс десять тепла, і це ще зранку. Ой, день жаркий. Не зима, а якась весна. Ближче навіть до літа. І ось ця дирка з кімнати, в якої має бути Ех, вода проведена. Дуже тяжко воно билося. Стіна аж полопала, пооблущувалося. Ну, все-таки досягли своєї мети і пробили ось цю дирочку. Так, взялися ми вже опускати ось цю трубу, шланг таки, я правильно не знаю, як сказати. Так. Що, мені ловитися за це і тягнути?
Камість ні.
Ага, добренько. Ось так протягуємо.
А ні, ловись.
Ага, давай, ловлюся.
Чекай, чекай, не тягни.
Не тягну, держу. Так, там, бачите, розкручується, я легенько. А що легенько? Тут знов у нас труба пішла. Так, зараз я поставлю паузу. Тут ми поки що кинули трубу. Там вона ще не дотягнута до того, до тої криниці. А тут уже запустили кімнату. Все, почали засипати. Так, тепер це все діло гарненько треба затрамбувати, щоб наша труба нікуди не з'їхала в сторону. Ось наша труба, яку завели в кімнату. Ось так зафіксували хомутом цю трубу. І будемо зразу ж е, опускати, робити каналізацію, щоб закривати цю дирку. Там, навіть якщо добре придивитися, видно на двір. Погано звідси видно. Е, щоб її, коротше, закривати. Тому що дуже виходить тепло з кімнати. Нарешті пропустили цю трубу вже до лічильника в цей колодязь. Тут також зафіксували землею, притрамбували посерединці і спішимо виводити каналізаційну трубу, так як я казала раніше, щоб закрити дирку туди в кімнаті, куди є проведена безпосередньо вода. Так, беремо одну ось цю трубу каналізаційну І несемо ой, до нашої ями. І ось тепер вище по е, уровню тієї труби, де вода, прокопуємо ще таку канавку для каналізації. Поки що підведемо в таку невелику стару яму каналізаційну, а потім згодом буде видно, чи переробиться на більшу, або ж е, зробиться під насос. До цієї труби ставимо коліно, вивели туди уже в ту вигрібну яму. І це що зараз будемо пробувати піднімати туди всередину в кімнату, да? Чи як? Ще сюди щось треба?
Ні, пропустимо туди і звідти з кімнати ще сюди одну трубу додамо кусок. І буцім буде все.
Багатенько. А там що кусочок не вистачає, да, щоб виходив?
А є в мене, добавимо.
Так. Подивимось, що з цієї сторони видно. А що видно? Нічого і не видно, так? Там сантиметрів п'ятнадцять, напевно, то й цілих двадцять треба.
А зараз добавимо.
Що, красунчик? Помагаєш? Помагаєш. Так, з цією каналізаційною трубою вже впорались. Тут поставив такий, як це, переходник. І вивелась вона сюди. Так що буде зливатися. З такими, считати, чорновими роботами каналізаційними закінчились. Тепер взялися вже повністю засипати яму. Просипали трохи землі. Ой, шарик впав. Аварія. Шарик, як це в тебе вийшло? Давай лапку, давай я тебе буду витягати. Виходь, виходь. Отак, отак, спасайся, спасайся. Давай, давай, шаричок. Давай сюди, піднімайся. Піднімайся.
Так. Шарик потрапив в тунель. Ось так. Тут цю частину нормально закидати, тому що земля рихла і дуже гарно воно закидається. Ой, а ось тут на подвір'ї така глейка тяжка, липка, до лопати залипає, що взагалі скоро її не покидаєш, дуже важко. Тому так ми потрішки. Шарик вибрався. Да, Шаруль? Так, там від'єдналося. І тут складається якийсь паз. Це то, що зняли звідти, да? Чи це нове?
Це ось зняли, а це зараз з цього будемо щось ліпити.
Приготували таку перуку блондиночки. Що це таке?
Пакля.
Ага, пакля. Патлі.
Чи патлі, чи пакля, не знаю.
Так, а то що таке? Клей якийсь чи що це?
Типу щось з герметика. Уніпак називається, це для сантехніки.
Ага, уніпак. Угу. Так, і що це ми беремо? Прядь волос. А воно насправді сіре, а на відео як то що таке зеленуватого кольору.
О, будеш мені видавлювати трошки.
Ага, оце, да? Так, бо я не бачу. На палець?
Да.
Через камеру дивлюся, а воно не попадає. Так. Це ми що тепер намотуємо ці волосся.
Да.
На що це ми його мотаємо?
Це такий переходник з обох сторін різьба, щоб можна було американку поставити, щоб легше було врізатися до труби.
Ага, туди десь, до труби. Угу, так.
Так. Намотали ті патлі чи паклі. І що ми це вкручуємо туди?
Вкручуємо.
Так, тепер з іншої сторони підмотуємо, щоб під'єднати іншу частину вже труби. Так. Це що за така красива?
Це вже під'єднуємо американку.
Ага. Це вона що є? У золоті і є в сріблі, я так розумію.
Це воно, да, розбирається і воно і легше під'єднувати.
Так. Діти вийшли попробувати, як закидається глейка. Ну як, подобається?
Да.
<laughs> Все життя мріяла, да? У нас сьогодні на дворі тепло, вітерець трішки, але тепло. Бачите, ми в шльопках, в таких звичайних тоненьких галошах, в курточках. Ну, як в курточках, кофта така тепла. Так, тут поки що поставили заглушечку на каналізаційну трубу і загладили ось ту диру в підлозі. Так що поки що тут такий відносно порядочок. Будемо зараз це все ще пробирати, скручувати. Ну, а далі вже такий буде трохи косметичний ремонт. Також покажу, прикрутили ось цю таку вішалку, сушку для одягу. Дуже крута штука, вже кілька разів нею користувалися. Бачите, ось так вона висовується і можна вішати одяг. Потім навіть з одягом можна її ось так до стіни притиснути. Якщо, ну, треба щось пройти, там воно заважає. І прямо з одягом навіть можна притиснути. Взагалі крута штука. Цю срібну американку також обмотується цим герметиком, чи як воно там називається правильно. Ось так, і буде кудись воно вкручуватися.
Збоку це де на хату буде йти, а це на кухню.
Угу.
Знову намотується. Коротше, всі деталі, які скріплюються з різьбою, всі треба ось так цим обмотати, да?
Різьбою. Ну да.
Це вже до цього шланг буде вкручуватись, да?
Да, це до хати піде.
Кран з американкою прикрутили.
Кран тройник.
А, тройник. З американкою тройник, так?
З американками, да.
З американками, це тими двома, що прикручували. Є. Далі що це?
Кран зима літо. Це на кухню. То, що буде зливатися вода.
Ага. Так. Так, воно з цим набагато легше вкручується туди. Шарик. Там все правильно роблять? Все вірно, так? Так. Тут все вже скріплене, під'єднане. Пішов той кран, якщо казали, з червоною ручечкою зима-літо. І сюди ось цей шланг на будинок. Тут ми, бачите, вже позасипали, тут пороздовбували все. Ну, такий процес. Все, тільки що ми протестували цю всю установку. На кухню вода йде. Це зараз що вона включена, так?
Да. Тут,
Да, і хорошо перекривається цим краником зима-літо. Е, зараз будемо йти вже у будинок.
тут ніде нічого не протікає.
Да, там, бачите, ніде нічого не протікає. То, що трошки води є, це зливали з труб, та, що була, считати, в системі. А зараз будемо йти в будинок і там монтувати раковину, кран будемо класти. Це поки що залишимо, тому що не встигаємо, бо на дворі вже вечір. Під'єднали до труби, як він називається, переходник, кран поставили.
На стиралку і на раковину.
Да, на стиралку і на раковину. Вона же мойка буде поки що. Так, складаються обставини.
Потім з часом докупиться, зробиться, да, красивіше.
Красивіше.
Зараз так, робимо з того, що є. Так, це що, цим буде кріпитися до стіни, да?
Цим або другим чимось зараз побачу.
Так. Тут на стіні отакі е, саморези вчепили сюди. Вчепимо звичайну таку
Стару.
стару, да, раковину. У нас вона була, тому таку використаємо. Все, трубу зафіксували вже хомутом. Ось такий великий хомут, бо там унизу, ой, отам внизу трошки меншенький. Отак. Все, зараз будемо чіпляти раковину. Все, отака старенька, колишня раковина. Перекріпляємо поки що до стіни. Ну, це такий чорновий варіант. У майбутньому сюди купиться красива мийка з тумбочкою. А це так, як спонтанно, як то кажуть, негадано, нежданно вирішили проводити воду, щоб мамі було набагато зручніше. З водою не носилася по подвір'ї, та і яке там зручніше з водою. Просто ще велика проблема була в тому, що вода там промерзала в стіні, так як приміщення в тій кухні не отоплюється. Тому вирішили робити таким чином. Ось такий хороший кран поставили, нержавійка. Ну як хороший? Такий економ-варіант, але маю на увазі, що непоганий. О, а в майбутньому, можливо, щось і поміняється. Під'єднуємо сифон до раковини. Це знизу так його підкручуємо. Там є резиночка. І отак, аби точно попасти туди. Ну от, все вже зібрано. Кран на місці. Раковина, вона же мойка на місці.
Каналізаційну ось цей сифон і трубу також під'єднали. Мурчик тут провіряє. Все прикріпили. Зараз будемо пробувати пускати воду. О, пішла. Перекриваємо, напевно, воду. І так, е, як це сказати, офіційне відкриття крана. Все, наш майстер миє руки, <laughs> вмиває руки, як то кажуть. І все готово. Кілька днів е, старанної праці і воду таки провели в кімнату, поставили раковину, да, умивальник. Завтра, як дасть Бог, ще занесеться машинка, вже в іншому приміщенні поставиться. Ну все, вода в будинку. Отак, друзі. Дякую вам за перегляд. Миру, здоров'я, добра. Пока-пока.